Нині в Україні зареєстровано понад дванадцять мільйонів осіб, хворих на артеріальну гіпертензію, з яких систематично лікується лише десять відсотків, зазначив головний терапевт Міністерства охорони здоров'я України Василь Нетяженко.
Зараз такі обставини, із цих тридцяти семи
Проте завдяки поетапному впровадженню пілотного проєкту вдасться спрацювати на упередження хвороби та запобігти важким наслідкам.
по Україні всього-навсього тридцять відсотків пацієнтів включилися до цього пілотного проекту. Правда, це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж було до його застосування. Ціни на багато препаратів знизилися приблизно на сімнадцять-вісімнадцять відсотків. Знаєте, що загальна сума коштів, яка виділена в державі, це двісті мільйонів грошей на безкоштовне лікування хворих або по зниженим цінам.
На інсульт щорічно в Україні вперше захворює більше ста тисяч осіб, більше п'ятдесяти тисяч отримують гострий інфаркт міокарда. Лікування цих хвороб є дуже складним і недешевим, тоді як лікування артеріальної гіпертензії в рамках пілотного проєкту має обходитись громадянам біля тридцяти гривень щомісяця та запобігатиме виникненню інсульту у кожного третього хворого на артеріальну гіпертензію.
Питання важливе, питання серйозне, і наша область, як і всі області України, досить активно включилася в програму лікування профілактики гіпертонічної хвороби, особливо на, виконуючи вказівку і рекомендації, і вимоги і указу президента нашого стосовно цього ж питання лікування гіпертонічної хвороби і відшкодування витрат, пов'язаних із тими медикаментами, які визначені для, для лікування цих хвороб.
Над реалізацією пілотного проєкту в Житомирській області працюють чотириста вісімдесят сім закладів охорони здоров'я. У проєкті задіяні більше шестисот лікарів, у тому числі дільничних терапевтів, сімейних лікарів, кардіологів та неврологів. Проводиться активна співпраця з аптечною мережею. Усе це для того, аби протистояти та упередити хворобу, яка досить часто забирає людське життя.